Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам ювелірні вироби із срібла, виробник «Власна лінія», місто Харків. Набір: каблучка, сережки, браслет. Каблучка. Артикул одинадцять шістдесят дев'ять. Каблучка гнучка. Розмір сімнадцять з половиною. Ширина каблучки вісім міліметрів. Вставки цирконії. Вага чотири сімдесят. Ціна тисяча сто п'ятдесят гривень або двадцять сім доларів. Сережки. Артикул двадцять один п'ятдесят дев'ять. Вага сережок десять шістдесят. Довжина сім з половиною сантиметрів. Ширина, так само як каблучці, вісім міліметрів. Штифт занижений на два міліметри. Застібка англійська. Ціна дві тисячі триста шістдесят гривень або п'ятдесят шість доларів. Браслет. Артикул сорок шістдесят дев'ять. Довжина браслета вісімнадцять з половиною сантиметрів. Подовжувача немає. Вага тринадцять шістдесят. Ширина браслета вісім міліметрів. Ціна три тисячі сто гривень або сімдесят три долари. Набір. Каблучка, сережки. Каблучка. Розмір дев'ятнадцятий. Шинка досить широка, п'ять міліметрів. Вага чотири двадцять. Ціна вісімсот вісімдесят гривень. Сережки. Артикул двадцять чотири нуль два. Довжина сережок п'ять сантиметрів. Вага шість грам. Ширина три міліметри. Це спереду і збоку ажурний бік так само три міліметри.
Застібка англійська. Штифт не занижений. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень або тридцять два долари. Набір сережки, каблучка. Це кульки, кульки чорно-білі. Вони крутяться. Чорно-білі – це обсидіан і опал імітація. Каблучка. Розмір вісімнадцять з половиною. Діаметр кульки один і два сантиметри. Довжина два сантиметри. Це бік. Так вона виглядає знизу. Ширина шинки три міліметри. Вага п'ять двадцять. Ціна тисяча чотириста тридцять гривень і або тридцять чотири долари. Сережки. Довжина сережок чотири сантиметри. Так само кулька крутиться, чорний обсидіан, білий опал, імітація. Штифт занижений на три міліметри. Так ззаду виглядає сережка. Артикул сережок двадцять п'ять шістдесят один. Вага дев'ять двадцять. Ціна дві тисячі чотириста сорок гривень або п'ятдесят вісім доларів. Ще один набір без каміння, сережки, каблучка. Каблучка. Ширина каблучки дев'ять міліметрів. Розмір дев'ятнадцять з половиною. Маса чотири вісімдесят. Ціна вісімсот сорок гривень або двадцять доларів. Сережки. Кільця. Діаметр два з половиною сантиметри.
Ширина сім міліметрів. Маса дев'ять п'ятдесят. Артикул сережок двадцять три шістдесят один. Ціна тисяча вісімсот двадцять гривень або сорок три долари. Комплект. Каблучка, сережки, вставка, перлинка культивована. Каблучка. Артикул дванадцять десять. Розмір дев'ятнадцять з половиною. Шинка три міліметри. Маса п'ять шістдесят. Ціна тисяча триста шістдесят гривень або тридцять чотири долари. Сережки. Довжина сережок шість сантиметрів. Сама перлинка один і два сантиметри довжина, вісім міліметрів ширина. Застібка англійська. Штифт занижений на два міліметри. Вага сережок сім вісімдесят. Ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень або сорок чотири долари. Артикул сережок двадцять два двадцять три. Ще один набір. Назва його «Соняшник». Ну, але він має свої артикули. Сережки, каблучка, підвісочка. Замовити можна ще в кольорах бускових. Каблучка. Розмір дев'ятнадцятий. Шинка три міліметри. Так вона виглядає знизу, збоку. Три камінчики цирконію. Оливковий, жовтий, персиковий. Діаметр два і сім сантиметра. Маса десять двадцять. Ціна дві тисячі шістдесят гривень або сорок дев'ять доларів. Сережки. Так само діаметр два і сім сантиметра. Штифт занижений на два міліметри. Застібка англійська.
Так ззаду виглядають. Маса сережок дванадцять двадцять. Ціна дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень або шістдесят доларів. Артикул сережок двадцять один сорок п'ять. Підвіска. Діаметр підвіски чотири сантиметри. Вушка. Вушка шість міліметрів ширина і вісім міліметрів висота. Два вушка. Дуже підвіска ця гарно виглядає на каучукових шнурах. Маса десять сімдесят. Ціна дві тисячі триста п'ятдесят гривень або п'ятдесят шість доларів. Артикул підвіски тридцять дев'яносто сім. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошуємо дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska крапка silver з малих букв.